Да, оці MetaQuest, вони, я спеціально ще купляв шолом до них, виходить, щоб вони були, ну, в них було комфортно. Хоча я в них включав два рази, <laughs> наверно, чи три. Но шолом він набагато грає. Бо стандартний шолом, то він такий, ну як сказати, він тряпяний.
Мені не подобається.
Що що?
Зараз включаю фільм, а тут таке відчуття, ніби я на качество 300 там якесь 60 дивлюсь.
Ну, бо там не прямо HD качество, бо щоб HD качество, це треба прям мощний комп'ютер, щоб воно підтягувало. А там ж просто потокове відео, там нема прям капець-капець. Ну там якісь ще ігри є прикольні, я пам'ятаю. Що ти дивишся? О, вже провалився якийсь світ.
Ні, та, ну, в кіно, типу.
А, вже кіно 360. Поняв. Тут є, коротше, камери такі, які дивляться вокруг, аналізують.
А якщо я вийду за зону, що робити?
Ну нічого.
Ні, то я зараз щось вдарився, якщо буду близько.
Ні, я ж дивлюся. Бо якщо брати PlayStation, в мене є ще очки PlayStation.
Ну це, ну.
Бо, коротше, якщо брати PlayStation, то PlayStation, то вони там говорять, що ви вийшли за цей, за координати. А ці ні, цим плевать.